Ми згадували таке свято як Вознесіння, але це все в одній темі. На горі Оливній учні всі зійшлися в місті цім в останнє бачили Христа. Він, здійнявши руки, там за них молився, завершальна мова линула свята. На землі, і на небі дана мені влада. Тож ідіть по світу, вчіть народи всі, заповіді Божі свято зберігати, звістку про спасіння всій землі несіть. Хай новину добру чують грішні люди, хто повірить Слову вашому в той час і хреститься по віри, той спасене буде, я ж до кінця віку. Буду серед вас. Слово це сказав, сказавши, до небес піднявся, і посів праворуч від свого Отця, кожен з учнів радо у місто повертався, Божий мир наповнив вмить Твоїм серця. В день п'яти сталася подія, на Господніх учнів Дух Святий зійшов. Так збулось пророцтво, сказане Юілем, Божа обітниця справдилася знову. Святого Знесіння ми святкуємо нині, згадуємо події днів минулих тих і дякуємо Богу, бо в Господнім сині віднайшли спасіння на путях земних. Віримо що, скоро наш спаси... Віримо, що скоро спас наш прийде знову, все уже звіщає про його прихід, не пройде даремним кожне його слово. Божий син вернеться, щоб судити світ. На горі Олидні його ноги стануть. Переможно в славі зійде він, як цар. І зрадіють щирі справжні християни, Бог овець відділить від чужих отар. й народи, і всі його побачать І, і каятися буде слізно у той час, та слова почують, від яких заплачуть. Відійдіть на від мене, я не знаю вас. Дуже страшно, друже. Ці слова почути, а тому готовий будь у кожну мить, щоб Небесне Царство духом осягнути, слід приняти Ісуса і Йому служить. Треба особисто з ним в житті зустрітись, щоб коли настане вірішальний день, не соромись, очі йому подивитись, як син Божий, другий Усей світ прийде, щоб не зрікся тебе, не казав, не знав, щоб прийняв до себе як своє дитя, щоб в небеснім місці у святому краю мав ти вічне щастя, світле майбуття. Ось гряду вже скоро, каже Боже Слово, приготуймо нині ми свої серця. Будемо чекати мить, оту чудову, щоб зустріть достойно нашого Творця. Амінь.